Всі привіт! Е, Хочу вас познайомити з Юноною. Вона з України, з міста Буча.
Буча.
Е, Приїхала перший раз на весь семінар в Туреччину. Е, Юнона, розкажи, е, чим ти займалась в Україні, як познайомилась з бізнесом Forever?
Е, В Україні працювала в ресторанному бізнесі, завжди на керівних посадах, в комерційних відділах, завжди такий комерсант, купить, продать, всяке таке.
Да. <laughs>
Е, Але е, в нашу країну прийшла війна, і я виїхала в іншу країну, в Іспанію. Так вийшло, що подруга мені подарувала такий, якби лотерейний білет, щоб я трошки відпочила на морі, приїхала в Аліканте і залиш-, залишилась на два роки там.
Мгм.
Е, так як іммігранту, то дуже важко, коли не знаєш мову і не знаєш, як себе реалізувати. Е, трошки працюю віддалено в українській компанії, але все одно цього мало.
Так.
Тому приходиться, коли не знаєш мови, десь працювати фізично.
Так.
І постійно щось я хотіла, щоб мені прийшла якась інформація, що мені робити далі, е, де мені себе реалізувати. Е, і ось влітку була в Україні, і постійно в мене було питання, що ким я стану, коли виросту.
Да. Як жити далі, як жити в іншій країні, да?
Е, це як жити далі, що, що робити в іншій країні, тому що ти починаєш все спочатку.
Да, да, да. Да.
От. І коли я повернулася через знайому, я познайомилася з Каталіною Затілою і ще не зовсім розуміла, як це мені пощастило. Е, це вже зараз, е, коли більше-більше я про це все дізнаюся, і дякую Богу кожного дня за те, що в мене є така можливість е, мати таких наставників, навчатися у людей, які досягли великих успіхів, які мультимільйонери.
Мати таких наставників, да?
Просто люди стоять в черзі, щоб з ними сфотографуватися, не знаю.
А ти вхожа в їх дім, да?
А я, а я, да, і я просто дякую Богу, дуже їх люблю. І ще до того, навіть коли я почала цей бізнес, то я вже закохалася в Каталін і дуже, ну, такі щирі, теплі відчуття. І коли дізналась про цю можливість, то в мене взагалі не було ніяких там сумнівів, я одразу надо, значить надо.
<laughs> Супер. А як тобі весь семінар?
Я в захваті, в захваті від всіх спікерів і можу точно сказати, що е, цей семінар і тренінги оці всі, да, це не тільки для бізнесу, навіть Forever, це взагалі для всіх людей. Я буду всім про це говорити, всіх запрошувати, тому що це е, дійсно такі особистого розвитку тренінги.
Тренінг, так, особистого розвитку.
Да. І коли зараз там всі платять люди багато грошей там шістнадцятилітнім дівчатам, які там інстачіки і розуміють, приходіть, я вам розкажу там як себе, як жити, як реалізувати, ставити цілі.
Да, да. Да, як жить? Да.
А тут ти бачиш людей, які дійсно самі вже досягли успіхів.
Які не теоретики, а практики, які все це.
Так дійсно, які практики.
Е, Або, знаєш, я ще от, е, також це аналізувала, коли ти, наприклад, проходиш якийсь тренінг, а куди ти його приміниш? Да? Ти не знаєш.
Так да, ти не знаєш, да.
А тут тобі вже готовий інтернет-магазин, готова міжнародна платформа, яку ти можеш масштабувати, створювати бізнес-ком'юніті, так, розвивати і використовувати всі ті знання, які ти отримуєш ось на тренінгу.
Да. Да. Так да. Так я от саме так і просила, щоб мене отак Бог, там Всесвіт привів якось так до людей, які би мені показали саме от куди, куди мені йти, направлення, отак от би взяли мене за ручку і привели.
Да. Щось нове. Да, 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 да.
Тому це я дуже щаслива, що є така можливість.
Але ж круто, що ти можеш без знання мови працювати з будь-якої точки світу, з будь-якої країни і з будь-якими країнами, да?
І звісно, так це взагалі. І ще, і ще найголовніше, що з будь-якими країнами, найголовніше, що це є можливість, яка для мене була номером один, е, щоб працювати офіційно, тому що зараз нам продовжили е, наші картки, да, резиденцію, але там до двадцять п'ятого року.
Да. Да. А як буде далі?
Дай Боже, щоб війна закінчилася якнайближчим часом, але ніхто не знає, як буде далі.
Невідомо, да. Да.
І якщо по контракту, то це треба йти, там, не знаю, ти, не знаю, працювати фізично, десь мити підлогу чи ще щось, тому що ти не знаєш мови.
Да. Да, так як працюють більшість українців.
Да, і ти не знаєш мови.
Це реалії сьогоднішнього сьогодення. Нас порозкидало по всьому світу, і де ми ніхто. Тому що ми не можемо працювати по спеціальності ні вчителем, ні лікарем, ні ось як ти, да, в ресторанному бізнесі, тому що все треба знати мову. А скільки років для того, щоб вивчити мову, да?
Так я не знаю, я, кон- звісно, трошки там говорю, знаєш, і спілкуюся, ходжу на курси в будь-яких там можливостей вч- навчаю, але ж це не так, що ти спокійно пішов і можеш працювати.
Да. Да, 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 да.
А тут я маю можливість і працювати, розвивати свій бізнес, і так само е, вчити мову і розвиватися в інших направленнях. Так що, да.
Так, і об'єднувати нам, і показувати цю можливість іншим людям.
І ще найголовніше, що мені найбільш теж, ну таких найбільш, найбільш багато всього.
Да, да. Да, да, да.
Е, Я дуже щаслива, що дуже класне оточення, що тут всі люди, які з тобою на одній хвилі, які думають так, як ти, у яких цілі такі, як у тебе, е, які радіють, і вони теж зацікавлені і допомагають в усьому.
Да.
Да? Я ще до того, як приїхала на семінар, е, познайомилася через, через інтернет от з тобою, там, з іншими дівчатами, і всі допомагають.
Да.
Хоча, ну, я ж там не їх е, там, е, продовження, структура, да, але настільки всі щирі, і це дуже класно, це дуже допомагає.
Да. Да. Структура. Да.
І я так само, просто мені це е, знайомо, да, тому що я сама по життю така, тому для мене це класно, і я рада, що до мене такі люди підтягуються.
Да.
Супер.
Да.
Я бажаю тобі великого успіху, класної команди, досягай неймовірних висот і Go Diamond!
Дякую.
Бажаю на наступному семінарі приїхати з новим рівнем, ще більше заглибитися в глибину, масштаб цього бізнесу. Подивіться, в якому крутому ми зараз готелі. Ми тут провели цілих п'ять днів, ми навчались, тусувались, знайомилися і просто давайте з нами. Ви ніколи не пошкодуєте.
Я тебе теж. Я тобі теж дуже дякую, Іночка. Бажаю успіхів, нехай зростає твоя команда.
Дякую.
І е, ти теж дуже багато чим мені допомогла ось в вирішенні багатьох питань.
О, я щаслива.
Дякую тобі.